Мені спорт цей дуже допоміг знайти друзів, багато нових. І я дуже йому вдячний за це. А мені подобаються види спорту з м'ячем, і тому вирішив, що волейбол. Тим паче у нас якраз відкрився гурток в школі по волейболу. У нас е, збільшилось дуже сильно кількість тренувань. В тиждень ми займалися по два, по три рази. І багато людей нових прийшло до нас в команду.
Е, Обрав саме волейбол, е, тому що, ну, мені подобається е, командна гра, ну і є нормальні люди. Хотів би е, в наступному році взяти Кубок Києва з волейболу. Е, Ну, ми готувалися досить довго, десь півроку в нашому залі, по дві тренування в день. Е, Труднощів було багато, е, команда е, нервувала, тому не змогли нормально зіграти.
В загальному прийняло участь по місту Києву в чотирьох вікових категоріях близько двохсот п'ятдесяти команд. У цій віковій категорії близько ста сорока. Ну, роль Міністерства молоді та спорту, вони пропагують взагалі спортивний рух в Україні, не дивлячись на тяжкі обставини, які зараз перебуває наша країна. Тобто волейбол грають, волейбол люблять, і ігри просто чудові для розвитку волейболу в цілому.